Кошка Лайк. Сьогодні граємо гру Бравл Старс. Дивіться, в нас тут нове обновлення. Це хто у нас? Цербертік. Ну, ясне діло. Тут дивіться, нам сьогодні прийшов подаруночок. Тут нові скіночки, але дивіться, яке обновлення нам подарувало цей. І дивіться, на ось блінги. Ще чуть-чуть ми не збираємо на Б. Заходимо зараз туди і в хроматичні дивимося, скільки у нас баланс. Нам ще 5 і в наступному, напевно, відео ми купимо. Нам зараз треба дійти до цього рівня. Тому давайте сьогодні зіграємо в одиночне столкновення. Хоча у нас тут є якісь завдання, але я не хочу їх виповнювати, бо в Brawl Ball, знаєте, я не дуже люблю грати. Вот. І тому зараз будемо грати в одиночне столкновення, бо хочу трошки побільшити собі тих одиночних столкновень. Бачите, у нас обнова сьогодні вийшла. Плюс новий боєць. Так, йдемо убив. О, дві банки мої, все, все. Ах ти криса. Ах ти криса! Давайте ще раз. Ах ти крисуля! Ну, попробуємо затимитися, а? А вдруг? Поки вкрадемо сундук. Знаю, я криса. Ах ти крисуля. Тихо, зупиніть!
Ну і криси вони, звісно. Все, йдемо звідси. У нас тут ківо. 400, нам ще чуть-чуть. Ще ні. Коли там буде там 3 кристалика, 2, треба добити нам хоча б до 430 і трошки вийти більше. Давайте далі. Та йди, крис. Біжи! Граємо далі. Ну ти криса. Я так всіх називаю. Хто мене вбиває? Ну що, пробуємо прориватися. Хоча б в топ-1. Так, йди, поки там трошки когось. Ти йди поки по цей їх бий, а я йду.
Фух, слава Богу, я жива. Пішли всі нафіг ла-ла-лайла. Нам виграти треба бій 5 разів. І отримаємо ми нагороду 40 тих, щоб ми добились і купили цього нового. А наступний буде або Френк, Сту чи Гриф. Я думаю, що, скоріше всього, візьму Френка, тому що він так само є. Боже, як би вам сказати? М-м-м-м-м-м. М-м-м-м-м. Ну, самий сильний, я не знаю. Я ще ним не грала. Не пам'ятаю, один дружок мені давав аккаунт свій. В ньому там були всі бойці. Ну і, коротше. Акуратно. Ну-ну-ну. Я поки йду візьму. Ху, вчасно. Нам треба нанести, ми це зробили. Ну, треба було нанести той урончик. І ось. Квести. І ще нам треба виграти бій, і на цьому нам ще випаде якась нагорода. Ну і ще з бійцем Пенні, Карл, коротше, з Емс. І загалом скільки у мене завдань з бойцями. Тут в мене два. Тут один-один. Ми скоро купимо йому гаджет. Це ті, що вже мають. Я і купила то недавно.
Ах ти криса! Так, давайте когось, може, іншого візьмемо. Ну, пробуємо Ель Прімо. Газ навіть є. Біжим. Ладно, беремо когось іншого. Наприклад, ну, Шеллі не знаю. Зараз я думаю, кого би взяти. Беремо Лолу, тому що, ну, не як друга бронза і, ну, якось так. Ну.
Ах, він криса. Нам плюс 5. А ми з ній теж мали виграти бій. Я забула. Та граємо ще раз. Щось я вважаю, що то несправедливо. Бо інколи таке буває, що вони, ну, грають нечесно. Ах ти криса. Давайте ще раз, бо ну чому?
Ого. Угу. Як ти думав, дорогесенький? Ми виграли. 14 кубків і 312 штукенцій. Нас уже 40 цих штукенцій. Ну що, ідемо купляти якогось хрома. Як я і казала, ми купимо Єву. Цей день настав. Я хоч. Тому що, ну, вона літає над водою, а це, знаєте, дуже зручно. Отже, цей день настав, ми купляємо. О, аля. Це класно вообще, зашибісь. Заходимо. І давайте ми попробуємо нею зіграти. Буде дуже класно, я вам обіцяю.
Є. Ну і ми вперше неї виграли. Значить, це доказує, що вона достойна грати в одиночному столкновенні. А зовсім скоро ми відкриємо. Боже, цю штукенцію, боже, як вона називається? Ці оті кредиточки. Треба більше трофеїв, а іменно 6 тисяч. Це четвертий, це вже перший. Тобто такий вже фіолетовий. Це, знаєте, дуже багато. Ні, це, знаєте, класно. Давайте ще раз неї зіграємо. Мені здається, що Бравл Старс якраз присвятив давньогрецьким богам. Я можу не так стояти. Бімбімкаю туди. Ніфіга! Швидко його знищила.
Не забувайте, що Єва ще є мама просто. Во. І саме завдяки їй я отримала ось цей значочок, зараз я вам покажу. Бачите, новий боєць. Грецький бог Гермес, а це є Цербер. Ну, то особлива акція. У мене десь ці значки. Ні, не то, це мені здається Emotion була. Я ж получала то в марафоні, ну, не в марафоні. А коли квести проходила. Коротше, якось так. О, тут спрей навіть є. Іконка. Добре, дивимося спрей. Коротше, зараз ми замінимо нову іконочку тоді. Давайте таку поставимо мені і любимий боєць. І давайте замість ось цієї жабки ми поставимо ось цю. Погнали!
Давайте. Боже, невже я така сильна буду? Новий ранг. У нас бойові жетони вже закінчились. Навпаки. Нам ще треба 40 кубків хоча б добити. Але це, певно, вже буде без камери. А так, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Так, це все. Всім па-па!